Наташенька, сонечко моє, і сльозки течуть. Не надо, сонечко, там буде тобі хорошо, без сльозок. Щасливої тобі дороги. Що вам розказати, що вони були дружні, любили друг друга. Максиму душі не чали. І звиняйте, я боюсь, щоб в мене не був очередний інсульт.
Да, вони кожну неділю в церкву, у них багато знайомих. Кожну неділю ніколи не пропускали, завжди.
Цього разу, мабуть, теж їхали саме.
Їздили. Да, казали, що вони були там, і після першого вибуху вони звідти вийшли.
Це моя.
Бешкетник активний, да, можна було не спіймати. Побіг десь по укриттю, пішов до других класів, потім приходить, запізнився на урок, ну нічого, сідай. Я думаю, що його найулюбленіший предмет – це була фізкультура, тому що він був футболіст, мріяв стати відомим футболістом, і я думаю, в нього б це вдалося. Мені здається, він, мабуть, з тим м'ячем і спав, тому що він постійно з м'ячем, і в школі він приймав участь у змаганнях. В п'ятницю тільки говорила з його мамою, йому завжди 11.